А чи знаєте ви, що означає Vivobook і що це взагалі за така лінійка в ASUS? Якщо ні, ви потрапили на вірне відео, адже сьогодні в нас на огляді ось цей красень ASUS Vivobook S15. Взагалі, ASUS позиціонує свою лінійку ноутбуків Vivo як стильні, продуктивні, доступні пристрої для молоді та студентів, творчих професій і офісних працівників. Тобто цей ноутбук підійде всім, хто працює як з офісними документами, так і з творчими застосунками, як Photoshop, Illustrator, After Effects чи різноманітні програми для монтажу. У самій лінійці Vivo є декілька градацій. VivoBook 15-17 – це бюджетні варіанти для повсякденного використання. VivoBook S – це тонкі з преміальним дизайном, і VivoBook Flip – це трансформери 2 в одному з сенсорним екраном. Наш варіант з лінійки S, тому почнемо саме з його дизайну та ергономіки. І дизайн – це одна з його сильних сторін. Перше, що привертає увагу, це ось ця металева кришка. Вона додає преміальності, але при цьому ноутбук залишається досить легким, всього-навсього 1,7 кг. Товщина 17,9 мм робить його компактним для щоденного носіння в рюкзаку або сумці. Клавіатура. Тут ASUS використала ErgoSense. Це клавіші з глибоким ходом 1,4 мм і приємним натисканням. Є також сканер відбитка пальців у кнопці живлення. Порти Thunderbolt 4 – це ось цей. В першу чергу це швидка передача даних, живлення або можливість підключення зовнішніх моніторів, як, наприклад, монітор з високою роздільною здатністю. Далі USB 3.2. Їх тут два, Type A з двох сторін, HDMI і 3,5 мм аудіо. Тут нічого цікавого, стандартний набір, як на мене. Кришка відкривається, до речі, на 180 градусів, це зручно для роботи у команді. І головна родзинка цього пристрою – це 15,6 OLED-дисплей з роздільною здатністю 2880 на 1620 пікселів. Думаю, тут багато говорити не потрібно, ви самі бачите різницю в порівнянні до матриці IPS, яка встановлена на більшості ноутбуків. Основні переваги – це 100% покриття простору DCI-P3 і точні кольори, що важливо для дизайнерів та відеомонтажу. Частота оновлення 120 Гц, плавність роботи, чудове відтворення медіаконтенту, яскравість 600 ніт, видно навіть на сонці, а попереду у нас весна, літо, тож з таким ноутбуком легко буде планувати роботу на свіжому повітрі, десь в парку, на лавочці, наприклад. Час відгуку 0,2 мілісекунди. Це про картинку без ривків і розмиття та супершвидку реакцію на ваші команди. OLED-дисплей ідеально підходить для перегляду фільмів, обробки фото та монтажу відео. А технології Eye Care та Flicker Free дозволять це робити довго без втоми для очей, так як один зменшує мерехтіння екрану, а інший знижує рівень синього спектру кольору, що негативно впливає на зір. Продуктивність – це ще одна важлива складова лептопу. І процесор тут Intel Core i5 13500H. Вдумайтесь тільки, це 12 ядер і 16 потоків з частотою 4,7 ГГц. Це просто зносить дах від таких цифр. І те все, нагадую, в корпусі 17,9 мм. До речі, літера H в кінці моделі процесора означає, що це високопродуктивне графічне ядро. Так, ноутбук з розряду тонких, тому відеокарта тут інтегрована Intel Iris Xe. Не для серйозного геймінгу, але тягне легкі ігри. Зараз ми це, до речі, також протестуємо. Оперативна пам'ять — це 16 ГБ LPDDR5, частота 4800 МГц, і звертаю увагу, що тут вона розпаяна. Так доволі часто буває в тонких ноутах, тому докинути не вийде, майте на увазі. А от SSD 512 ГБ за потреби можна змінити, оскільки підключається він через слот M2, хоча, як на мене, цього об'єму з головою достатньо. Трохи синтетики вам. Photoshop і Premiere Pro, плавна робота, швидкий рендеринг відео 4К. І трохи ігор. Хоча ноутбук не позиціонує себе як геймерський, проте давайте протестуємо, на що він здатний. CS2 на середніх налаштуваннях стабільно нам демонструє 20 FPS, плюс-мінус 1. В принципі, грати можна, але зараз спробуємо на мінімальних. CS2 на мінімальних налаштуваннях в районі 40 FPS грається просто шикарно, і то на неігровому ноутбуці. Як на мене, це лайк. І Grand Theft Auto показує чудовий результат, стабільних 30 кадрів, тому грати просто чудово. Після того, як ми його поганяли, саме час перевірити систему охолодження Ice Cool. Це два вентилятора і дві теплові трубки, що дозволяють ноутбуку працювати стабільно. Ну що ж, температура під навантаженням, процесор 80 градусів. Я би сказав, що це нормально для такого тонкого корпуса. А от сам корпус, він має комфортну температуру. В місцях ASD взагалі не нагрівся, а в місцях от тут, бачите, де я тримаю рукою, найтепліше. Давайте перевіримо термометром, скільки точно тут градусів. Ось я здійснив декілька сканувань, 36 градусів за Цельсієм. Як на мене, це є дуже-дуже допустима норма і, я би сказав, навіть прекрасний результат. Батарея 75 Вт годин, це 8 годин роботи. Швидка зарядка з блоком на 90 Вт, а це 50% за 30 хвилин. Для роботи без підключення до розетки чудовий варіант. Ще відмічу кілька фішок, що є в цій моделі. В першу чергу це шторка для веб-камери. Ось так. Скажімо так, приємна дрібниця. Друге — це сканер відбитка пальця, який знаходиться в кнопці живлення. Також ніби нічого неймовірного, але пароль запам'ятовувати не потрібно і крім вас ніхто його не запустить без вашого дозволу. Звук. Він тут не простий, а розроблений флагманом ринку компанією Harman Kardon. Ось просто прийдіть до нас в магазин і послухайте, як він звучить. Словами це не передати. Клавіатура з підсвіткою та нампадом і родзинка фішок — це спеціальне покриття, що пригнічує на 99% ріст бактерій. Розумію, чути це не дуже приємно, але це фізіологія. Руки потіють, коли тепло і волого, це хороше середовище для росту бактерій. А покриття ноутбуку, воно не дає їм це зробити. Ну хіба це не чудо? Отож підсумуємо, кому підійде цей ноутбук. ASUS Vivobook S15 OLED – це ноутбук для тих, хто працює в графічних редакторах і цінує якість дисплею. Багато друкує та потребує ергономічної клавіатури, хоче потужний процесор для роботи та навчання, кому потрібен стильний, компактний і легкий пристрій. За свою ціну це один з найкращих ноутбуків з OLED-дисплеєм.